Єдина ігрова кімната серед замків світу. На Рівненщині відкрили дитячу локацію у рамках проекту від Дитячого фонду ЮНІСЕФ. Це розважальна кімната, мета якої – подолати наслідки війни у ігровій формі. Відкрилась вона у старовинному Дубенському замку. Це єдина у світі така кімната, яка працює на території державного заповідника. Чому обрали саме таку локацію? Дивіться далі у сюжеті. Дитячий гамір у процесі гри. У розважальну кімнату завітали четвертокласники місцевої дубенської школи. У Ольги двоє батьків військові. Тато зараз боронить Україну на передовій. Дівчинка каже, такий розважальний простір допомагає абстрагуватись.
Мій тато на передовій, він військовий. Я дуже за ним сумую, але коли я приходжу в цю кімнату, я ніби відволікаюсь від теперішніх проблем.
У шістьох учнів класу серед 28, які завітали у ігрову кімнату, батьки захищають Україну у лавах ЗСУ. Педагоги певні, такий дитячий простір допомагає морально одужати малечі і згуртуватись.
В такий важкий час це дітям дуже важливо. З радістю прийшли, діти цього чекали. Про цю точку від ЮНІСЕФ ми дізналися, нам повідомили в школі.
Дану ігрову кімнату спільно відкрили у рамках проєкту від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Він спрямований на підтримку дітей та їхніх родин, щоб зменшити негативний вплив від війни.
Це є зручна простора кімната для батьків з дітьми, різноманітні ігри, заняття. Всі заходи, всі заняття, які відбуваються на точці, є безкоштовними. І не лише для ВПО, так, але й для мешканців всього міста, так як кожен із нас бере участь в цій війні, кожна дитина, кожна мама, хоча вони навіть деякі і не переміщені, теж вони мають собі ці наслідки. Так? І, власне, ці кімнати були створені таким місцем підтримкою для таких сімей, для всіх сімей.
Також раз у тиждень у розважальній локації працює міждисциплінарна мобільна команда з різними фахівцями, які надають допомогу і батькам.
В команді працює соціальний працівник, медик, психолог, юрист. Тому в нас, наприклад, юрист буде працювати з мамою чи з татом, які питання є, психолог з дітками.
Дитячу точку спільно відкрили у місті Дубно і недаремно, адже у даному районі проживає найбільше ВПО. Зараз це майже 5 тисяч переселенців. А місцем для дитячого простору обрали Дубенський замок.
Ми надали приміщення у східній частині приміщення Палацу князів Острозьких, де колись розміщалися архіви князів Острозьких, Замойських, околичної шляхти.
Дубенський замок – один з найстаріших в Україні. Це унікальна фортифікаційна споруда. Він ніколи не був узятий приступом, оскільки був міцно укріплений 73 гарматами і надійно захищений річкою Іквою з її заплавами. Фортеця колись слугувала захистом для багатьох людей. Наразі теж допомагає українцям. Це єдина ігрова кімната ЮНІСЕФ серед замків світу.
Таких місць розміщення точок ЮНІСЕФ в Україні, а мабуть і у світі немає, у замках, саме в об'єктах історико-культурної спадщини. Місце наше особливе, адже тут багатотисячолітня, півстолітня історія, овіяна різними легендами, різними історичними подіями. Це фортеця, яка в свій час зберігала від нападу татар, від ворогів, від різних бід. Ну а на даний момент оберігає наших діточок.
Поєднати приємне з корисним діти, які завітають в ігрову кімнату, можуть не лише розважитись, а й погуляти територією замку і дізнатись про його історію. Дана розважальна кімната від дитячого фонду ЮНІСЕФ стала другою на Рівненщині. Перша в обласному центрі працює з початку року. Загалом в Україні їх є 75. Соціальну підтримку маленьким українцям попередньо надаватимуть до кінця року. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.